У кожному з нас живе така маленька свинка, яка рано чи пізно висуне свою рийку і почне розповсюджувати нахрюки. Спитаєте, звідки вона там взялася? Ну, питання досить цікаве та складне, але особисто я певен, що все це добре спланована робота наших біолабораторій, і вірус нахрюку потрапив у наше тіло давно, разом з активованим вугіллям. Скажете, що все це дурня? Ага, а ви згадайте шкільну медсестру, яка за любої нагоди давала його від кожної срачки та болячки. А можливо, я помиляюся, і насправді це справа пустотливих пальчиків проктолога, який підсунув вам свиню на останньому прийомі. Що ж, якщо ви досі не зрозуміли, при чому тут біолабораторії, свині та ліки, то це нормально, бо підводжу я вас до інді-метроїдванії, про яку ви ще не чули, і назва їй «Біозброя». Так-так, та сама, про яку так люблять розповідати неандертальці за поребрика. Вестерни все ж наважились зробити цілу відеогру, присвячену нашим вітчизняним розробкам. Ну гаразд, до цілої гри їй поки що далеко, оскільки це демка, але виглядає вона, ну, досить таки непогано. Та й на фоні новин про те, що Hollow Knight Silksong відкладається ще на якийсь час, то варто глянути, що нам пропонують інші творці, та чи вартує biogun нашої уваги. На вулиці якесь недалеке майбутнє. Світ захопила хвороба під назвою яка вражає домашніх улюбленців, а якщо точніше, собак.
Дупер вірус.
Один вчений в намірі врятувати свою собацюрку виготовляє вакцину. А тепер увага, записуйте рецепт, як її приготувати. А то ми живемо у такий час, що може колись та й знадобиться.
3 літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити, і вже можна пити.
Це, власне, не зовсім те, що треба, але все одно я собі це занотую. Власне, змішавши вірус дупера разом зі своїми кров'ю, потом та пікселями, ой, перепрошую, слізьми та вижимкою справжнього українського сала, з'явився Бек, якого вчений запустив всередину своєї собаки для боротьби з хворобою. І у мене виникає питання, а чи не зробить ця вакцина тільки гірше? А то не дай Боже, що свинкою захворіє, чи там на свину собаку перетвориться. Ну, власне, вчений встановлює контакт із поросям, але у відповідь отримує лише чергову порцію незрозумілих нахрюків, тому, скориставшись перекладачем, йому все ж вдалося розібрати декілька слів.
У травні буде перемога 15 травня.
І ось перед нами чергова метроїдванія з усіма притаманними для піджанру елементами, зокрема просторий відкритий світ, для дослідження якого потрібно вивчати нові здібності та механіки, щоб дістатися в ті біоми та секретні локації, які раніше були важко доступними. Нас самих поміщають у досить цікавий та незвичний сетинг. Якщо більшість метроїдів переважно закидають нас у якийсь фентезійний світ з магією, то в biogun ми відправляємось досліджувати простори організму собаки.
На заміну всяким рівнинам, лісам, замкам, чагарникам приходить кровоносна система, мозок, шлунок, печінка та інші частини організму, які сполучені між собою залізничною станцією, якою тут виступає артеріальна система. Події ж демки розгортаються в репродуктивних органах Пенні. До речі, на початку гри їй можна дати іншу кличку, але я вирішив, що стандартна і так досить непогана.
Inside Penny's body.
Все ж краще треба було змінити ім'я. Так от, забудьмо хоч на хвилинку про пеніси та повернімося до сеттингу. Зоолог з мене, звісно, ніякий. Мій максимум — це відрізнити кота від собаки та хлопчика від дівчинки, і то не завжди. А про якісь моменти мікробіології та всього такого тут і мови йти не може. Чесно, я сам не розумію, як з такими знаннями мав 11 з біології. Проте ті, хто складали ЗНО з цього предмета, точно знайдуть багато цікавого і взагалі зрозуміють, що це за штучки повзають, чи до якого царства відноситься той чи інший мікроорганізм. А то мені якісь інфузорії туфельки тут вбачаються. Більшість клітин, червів, бактерій, паразитів найчастіше виступають ворожими агентами. Щоправда, іноді вони відчуваються якимись досить пасивними. Без союзних ніпів тут не обійшлося, як і в Hollow Knight тут є мешканці зі своїми квестами, проблемами та дилемами. То в когось автомат гроші зажував, то хтось розповідає байки про привидів. Жителі представлені клітинами того органу, в якому власне і проживають, та мають вигляд милих собачок в капюшончиках. Окрім них є ще форифіковані біочіпи та елементи імунної системи організму, які виконують свої обов'язки щодо виявлення та боротьби з чужорідними тілами. Однозначно, згадки заслуговує черв'ячок Семен, з яким можна зіграти у біг на випередки. Ну, я сподіваюсь, ви зрозуміли, про якого саме Семена йде мова. Ви ж у мене кмітливі. А там, де є чоловічий початок, має бути і жіночий. Власне, в череві знаходиться берегиня утроби, яка не впоралася зі своїми обов'язками і її цуценят поцупили. Тому вона люб'язно просить нас їх повернути. Не буду ні в кого тикати пальцями, але я догадуюсь, хто приклав до цього свої мерзенні руки. Фу, панянко, будь ласка, смаліть свою гидоту в іншому місті. А якщо у вас також немає сечі терпіти всі ці пекельні борошна, то я знаю, де можна поповнити її запаси. Адже в сечових каналах Пенні, по яких вам доведеться плавати, її там повно. Прям золота жила для снайпера з Team Fortress. У певні моменти гри вам доведеться то піднімати рівень рідини, чи навпаки опускати, змушуючи собачку подзюрити. А все для того, щоб потрапити в іншу зону локації або дістати якийсь цікавий предмет чи ресурс. От, власне, такі то й справи. З концептуальної сторони розробники гарно та цікаво обігрують певні геймплейні та дизайнерські елементи. Наприклад, мені сподобалося, як реалізували швидку подорож між локаціями. Це не примітивний заїжджений трюк з магічним телепортом, а власне вчений встромляє голку, витягує бека та вводить шприц із поросям в іншу частину організму собаки. Наче дрібничка, але такі деталі я люблю, адже вони роблять загальну картину гри більш цілісною.
Взагалі розробники обіцяють чимало механік, які базуються на принципах дії внутрішньої будови тіла собаки, та кажуть, що такий підхід допоможе гравцям дізнатися більше про різні біологічні процеси та отримати досить цікавий ігровий досвід. Загальні враження від атмосфери досить таки непогані, але не більше. Гра намагається де-не-де підкинути якийсь жарт та презентує хорошу та яскраву картинку. Та все ж цього мені трішки мало. Якогось сильного вайбу щодо естетики я не відчуваю. Іронічно, але попри заповненість ландшафту, він мені здається пустим, а моментами монотонно шаблонним. Але це вже суб'єктивщина. В арсеналі пацієнтка наразі доступні два лазерні бластери. Перша зброя основна, вона пуляє кульками плазми, завдаючи певної шкоди ворогам. Друга потужніша, але щоб нею користуватися, потрібен заряд енергії збагаченого урану, який є своєрідною маною. Ух, зараз би нам трішки цього урану, ми то знайдемо, де його з користю застосувати. В цілому зброю можна вдосконалювати завдяки різним чіпам та модифікаторам, які дають додаткові вміння, чи то відновлення здоров'я, чи то швидкострільність. Деякі здібності потребують тієї ж атомної енергії, що й другорядна зброя, що змушує гравця уважніше слідкувати за своїм ресурсом. Адже вистрілявши весь запас енергії, можете забути про регенерацію здоров'я, поки не накопичите потрібний рівень заряду. Більшість метроїдів дають змогу обирати комбінацію з кількох бонусів, тоді як у biogun система апгрейдів зосереджена на виборі лише одного потужного бафу, що власне пов'язано з філософією осмислених рішень, яку заклали творці. Тобто вони зробили свою систему дещо відмінною від тієї, яку ми бачили у тому ж Hollow Knight. Притаманні для субжанру здібності ривку та ширяння в повітрі, які знадобляться для проходження певних перешкод та ділянок локацій, тут, звісно, на місці. З ворогів, поліпів та ящиків випадають барвисті кульки глоби, які тут є основною валютою, за яку в біомаркетах можна придбати модифікатори, косметичні предмети та ще всяку всячину. За виконання квестів та секретних сховків можна отримати атоми, з яких формується молекула для збільшення максимального обсягу здоров'я чи запасу енергії, що знову змушує гравця обирати, що йому краще – можливість нанести ще трохи шкоди чи вижити у певній ситуації, маючи додаткову поділку ХП. Створюючи гру, розробники керувалися правилом так званих 5 хвилин. Ех, а у наш час ми це називали правилом 3 секунд. То тепер виходить, якщо моя канапка впала на підлогу, то я можу не спішити, щоб її підняти, а потім з'їсти. Адже так? Та якщо серйозно, воно полягає в тому, що приблизно через кожні 5 хвилин своєї подорожі організмом Пенні гравець буде відкривати для себе якусь ігроладну цікавинку, яка дозволить підтримувати жвавість та видовищність гри. Звісно, на практиці це не означає тони контенту на кожному кроці, але видно, що розробники дійсно намагаються чимось розважити гравця, щоб той не втрачав інтерес. Чи то новим видом противників, чи пасткою, механікою, чи якимось квестом від місцевих жителів. Проте серед того, що я поки побачив, Я не можу сказати, що в грі є щось суперцікаве та інноваційне для жанру. Серед механік є, звісно, цікаві моменти, але я думаю, що в тому чи іншому прояві вони зустрічалися в інших платформерах. Ну, як варіант, можна виділити синапси, ну такі згустки енергії, які через деякий час вибухають, наносячи дуже багато шкоди навколо бека та руйнуючи деякі перегородки, а також форму синапсу, яка дає безкінечний запас енергії на 4 секунди, і випадає вона з героя після смерті, якщо той дуже часто помирає. Щодо складності є певні питання. Оскільки гра наразі має обмежену кількість контенту, то важко повністю оцінити, наскільки складною вона є. Тому доцільно було б порівняти її з іншими метроїдваніями в розрізі перших годин геймплею. Не скажу, що під час проходження в мене все виходило з першого разу і я ніде не помирав, але це вже скоріше через власну приторможеність. Посмакувавши кількох босів, я трохи так розчарувався. Кілька з них опціональні міні-боси, які по суті нічого складного собою не являють. Так, мають свої особливості та простенькі мувсети, але ніяких проблем чи горіння дупці не було. Сюжетний бос трішки цікавіший, проте ніякого вау-ефекту чи челенджу він не викликає. Якщо згадати фальшивого лицаря з Hollow Knight та генерала Увішка з недавнього принца Персії Lost Crown, які є першими босами в цих метроїдваніях, то повірте, місцеві їм навіть близько не рівня. Тож надія лиш на прогресивну складність. Але мені сподобалася невеличка варіативність, адже з одним босом можна було боротися трішки по-різному. Самі ж розробники в нещодавньому інтерв'ю сказали, що хочуть зробити гру більш доступною для різних гравців, але водночас не занадто простою. Власне, від вибору білдсету та окремих рішень гравця і буде базуватися загальна складність гри, яка буде мінливою залежно від ситуації. А у разі смерті
Не розстраюйся.
Бек відновиться на останньому пункті ін'єкції, на якому ви збереглися. Що ж, думаю, це все, що можна було сказати по цій грі на основі демки. Думаю, якийсь потенціал у неї є, але й убивцею Hollow Knight, Орі, Метроїда її навряд можна назвати. Але це не фінальна версія гри, тому говорити щось заздалегідь також не можна. Враховуючи, що розробники досить гарно сприймають критику та рекомендації гравців, можна вірити в те, що biogun вийде непоганою шутерною метроїдванією. Ще б оптимізацію підкрутили, а то з нею біда. Під час гри бувають якісь незрозумілі падіння кадрів, але при цьому ні одна з програм, яка відображає FPS, не фіксує ці дропи. А ще було декілька моментів, коли гра просто вилітала при вході в одну з локацій. Але певен, що всі ці проблеми виправлять. Мені вдалося сконтактуватися з розробниками, і я спитав про можливість додати українську мову до гри, і чи можна якось до цього долучитися. І вони дали помаранчеве світло. Їм лиш потрібен час, щоб обговорити це з командою розробки на потрібному рівні, і вже тоді можна буде сказати точно, але видно, що вони в цьому зацікавлені. А поки ви можете самостійно спробувати демку та розповісти про свої враження від гри. А тепер час перевірити, хто глянув відео до кінця, тому не забудьте написати в коментарях якийсь нахрюк, щоб я міг вам подякувати за повноцінний перегляд. А разом із тим я кажу величезне дякую любим добродіям, також відомим як меценати каналу. Ви просто найкращі золоті булочки. Що ж, не буду я вас більше затримувати. Бережіть себе і усього вам хорошого.